Друзі, я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене таке буде відео трошечки технічного характеру. Ви питали, ви просили, ну і в принципі, знову ж таки, на правах реклами в'яжу сам повідці з флюрокарбону різного діаметра, на гарних засібках. І з назви, як ви вже здогадались, хочу порекомендувати вам і показати, як я в'яжу класний вузол, правильний вузол, спортивний вузол, надійний вузол, вузол, ну реально, який в'яжеться ну просто за там майже за одну секунду. Ну, він такий, знаєте, якби багатьом відомий, але, як то кажуть, вирішив відзняти вже безпосередньо на свій канал, показати, як я це в'яжу, і переловив реально купу цікавої риби. І він ні разу мене не підвів. Реально, там були там і соми великі, були там і судаки, і щуки, і головня ловив. Але цей діаметр і цей вузол, він безпосередньо під, ну, такі відносно товсті діаметри. Ну, починаючи там, ну, відносно, скажімо так, десь від, ну, мабуть, 40-го. Наразі у мене тут 55-й є, і ось такі вже готові повідці. Стандартний флюр з гарною, ось так покажу, крутою засібкою. І що ми бачимо, ось так покажу. Маю надію, що ви бачите. Вузол подвійний. Просто тут ми в'яжемо подвійний вузол. Потім беремо нашу нитку на шнур, складаємо вдвоє. Ось так це все виглядає. Маю надію, що вам видно. Фіксуємо пальцем тут і робимо 4-5 оборотів. Там 3, 4, ну, хай буде 5. Потім в це вушко ми засовуємо, продіваємо, ну, як кому цікаво. Звичайно ж, потрібно трошечки аля увлажнити, послинити, ну, бо на суху воно, ну, в принципі, погано буде затягуватись. І ви просто тут фіксуєте і потихеньку затягуєте. І ситуація заключається в тому, що у вас ця петля, це ми зараз обріжемо, звичайно, ми це зараз обріжемо, ще старючі, як світ, фаворитівські такі маленькі плоскогубці, такий інструмент з 1000 років, але все рівно товсту нитку він безпосередньо ріже, і тонку також. Ось так це все діло виглядає. Суть і соль цього вузла яка? В подвійний вузол впирається наш з вами шнур, нитка, там, мононіть. Називайте як хочете, але получається, що получається. Ось так оце все діло виглядає, дуже надійний, просто. Це такий один із варіантів. Ще раз вам покажу, як це все виглядає вже безпосередньо на цьому ж самому повідці. Шнур ви складаєте вдвоє. Вдвоє складаєте. Ось ваш флюрокарбоновий повідець. Просто щоб не псувати інший повідець, на цей прив'яжу. Ви фіксуєте ось тут пальцями і просто будете раз, два, три, чотири, п'ять. Ну там 6, образно кажучи.
Будь ласка, і в це аля. Так. Ось так. Ось так ви продіваєте. А тут зачепилося трошечки за ці кішки, за залишки з минулого вузла. Все, послинили, затягнули. Можна оце от підтягнути. Бачите, тут уже виходить ще такий більш подвійніший. Дуже надійний, дуже простий. І для таких флюорокарбонових повідців це просто пікарда ракета. Ще один варіант, ще один варіант. Зараз це все діло я відкушу і покажу вже безпосередньо на самому флюрокарбоні, як також можна робити. Ось моя запальничка. Просто робите ось тут таку пімпочку аля, чи, можливо, таку як п'яточку, можна ще чуть-чуть, якщо ви боїтесь, що воно щось там у вас злізе, не злізе. У вас повинен бути на товстому флюрокарбоні ось така, можливо, так от буде краще видно, такий кутасик. І точно таким же самим методом, абсолютно нічого не видумляє. Цей спосіб, він чим хороший, коли типу, ти ловиш в умовах там трава, якийсь пух, там липень, червень, там відкриття там човна. Або якісь умови, де ти проводиш, десь там втиканув шнур з флюром в кільця пройшов, то він не так буде розбивати сам вузол, хоча, в принципі, на таких флюрах, на таких шнурах воно не розбивається. Але він такий більш делікатніший для естетів. Точно так же само прикладаєте і робите раз, два, три, чотири, п'ять. Все, вузол готовий, швидкий. Знову ж таки, цю пімпочку ви проводите сюди. Знову ж таки, Johnson's Baby замість маски, Johnson's Baby не щипе глазки, очки. Ну, жарти. Все, дивіться, будь ласка. Ну, ріжу руки, от реально ріжу руки, і він не проскакує. В цей вузол він впирається. Простий, крутий, надійний. Я користуюся їм дуже давно. Я, ну, повірте мені, ну, я думаю, що я трошечки в рибалці розбираюсь, так як я займаюся її все життя. Так що якось отак. Отакі от узли, прості, хороші, пишіть коментарі, як ви пишете, як ви в'яжете, чи по класиці а-ля морковка, далі по списку. Я в'яжу так і в'яжу так. Ось два таких способи. На вузлі, ну він більш такий надійніший, і я люблю так, чесно кажучи. Потім на другому місці у мене ось такий от узел. Так що, мої хороші, якось так, знову ж таки, всіх і кожного дякую за актив. Не забувайте про фонд Сереги Іволгіна Гаджета. Не забувайте, що Україна є, була і буде, друзі. Ми переможемо. Всіх обіймаю, всіх підіймаю, пишіть формати, що вам цікаво зняти, можливо, якісь хіт-паради. Тисячний раз вас подякую і тисну вам руку, що ви активно відвідуєте мій канал. З вами був Юрій Вознюк, друзі. До побачення.